У цей момент українські філателісти отримали подарунок. У Львові погасили поштову марку із зображенням 7-го прикордонного Карпатського загону. Усе на честь дня створення підрозділу.
Надзвичайно важливо, що цей символічний зміст може побачити кожен на конверті чи в колекції поціновувачів філателії, тому це дійсно послання нашим майбутнім поколінням і з розумінням того, якою ціною і яка вага роботи наших захисників 7-го прикордонного загону.
Присвятити день нашим військовослужбовцям прикордонного загону, ті, які весь час, і вдень, і вночі на службі в охороні кордону, і ті, які зараз і на сьогоднішній день виконують бойові завдання. Тому для нас це історична подія.
Марки випустили тиражем 1050 примірників, а придбати їх можна в Укрпошті. Емілія Куц, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».